Так в чому ж різниця між звичайним вершковим маслом і маслом кхі? Чому одне рахують їжею, а інше ліками? Багато хто плутає, вважає, масло є масло, а насправді різниця колосальна. Не переключайтесь, я дам вам рецепт, як приготувати масло кхі в домашніх умовах. Давайте розбиратися. Звичайне вершкове масло містить білки і лактозу. Швидко окислюється при нагріванні. Ідеально підходить для бутербродів, але не для глибокого оздоровлення. Масло кхі, як ще його називають, топлене масло. Воно повністю очищено від лактози і білка і залишається лише один жир. Він утримує високу температуру і не утворює токсинів. Чому на ньому жарка безпечна і корисна? Містить жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К. А у аюрведі вважається еліксиром довголіття, живить мозок, шкіру, гормони. Насправді топлене масло, масло кхі – це функціональний продукт, який живить наш організм і омолоджує. Хочеш, я дам тобі рецепт, як приготувати це чарівне масло кхі у себе вдома. Зберігай! Збережи обов'язково цей рілс, спробуй приготувати. Бажаєш гайд по омолодженню? Пиши слово «краса». Індивідуальна консультація 3 дев'ятки. Коментуй, які в тебе думки на цей рахунок. Підпишись, тут багато цікавого для жіночої краси, здоров'я. Відправ подрузі, можливо, їй теж цікаво приготувати. І якщо було цінно і корисно, став лайк.